Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духа нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворча роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. За Україну, за мир і спокій. За Україну, за мир і спокій. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті й незгод. Прошу справедливості і святої любові, прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними та багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці, нашої Матері і Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Боже, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказаною та дією в одне ціле зібрав і сполучив. Адже тобі все можливо, і нічого неможливого для тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив і впорядкував увесь видимий світ, небо розпростер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом Твоїм, Твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна й невидима і безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини і всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому. Ти й нещисленний рід єврейський в однодумності та злагоді із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою зберіг їх під своїм покровом і під владною своєю рукою неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше, благослови мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу на ворогів, що повстали на нас, милостивно з небес подай. І як колись з Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов, ти божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав. Так і нині смиренно молимо тебе, воїнство нашому, будь провідником і побори наших ворогів, і підкори їх під ноги йому. І як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині рабам твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною твоєю десницею подай.
І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив, так і нині рабів твоїх воїнів, що вирушають на битву захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя і пророка свого Давида на пригордого й хульного борця Голіафа укріпив і через нього його здолавши погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше, могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними, і непереможними у битвах зроби, і страшними і грізними ворогам покажи, що, побачивши їх, вороги свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами вірних тобі воїнам, ангелам твоїх гнані і вражені падали. Так, Господи Боже наш, почуй мене, смиреного і недостойного раба Твого, в годину цю, і не залиши жезла нечестивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне й спокійне життя, і від усякої міжусобної брані, і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй, і твоєю непереможною силою від ворожого напада і нашестя непоборною її зроби. А воїнів наших всюди, на всіх ворогів зміцни, і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай, мир і спокій, і все для душі і тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняти проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти єсть цар світу і спас душам нашим, і Тобі ми славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас.
Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети і снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримали Україну та допомагають боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Францію, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентаріїв, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників і волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у 100 крат більше. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу у цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та в Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Твоєї благодаті та милосердя. Амінь. <clears throat> О, Пресвята Богородице, зі страхом і любов'ю, припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимось Тобі, не відверни лиця Твого від нас що вдаємося до Тебе, ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що по мирі охоронив землю і святу церкву українську, що провадив благодаттю Святого Духа, і, як у Святому Письмі заповідано, щоб навіть ворота пекельні не здолали її. Молися, Пресвята Богородиця, в цей час терпіння і страждання, щоб Господь вирятував державу нашу від війни, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, ворожого нападу і розбрату. Як любляча матінка, виблагай всещедрого Бога, щоб змилувався над всіма людьми, над діточками і матерями нашими, котрі рід бережуть, над батьками і братами, котрі боронять батьківщину від ворога, над пораненими і хворими, щоб зцілення дарував, над полеглими за батьківщину захисниками, щоб Царство Небесне унаслідували. Позбав усіх, що моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від скорбот, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи Твою велич, сподобались Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії Богородиці. З довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла.
Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен із нас розпочав труд, перемінив життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Марія, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони <clears throat> не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Боже, Творець і Отець всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу. Просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Пробуди в них щире прагнення до розуміння і єдності. Допоможи їм прощати одне одному те зло, яке вони завдали і продовжують завдавати своїм ближнім.
Допоможи їм співпрацювати в справі миру, поважаючи права кожної людини в злагоді з Твоєю волею. Очисти їх серця від усякої образи і ненависті. Збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Благослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творіння світу. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, щасливу долю та щастя їй дай. Премилостивий Господи, всім, хто звертається до Тебе з молитвою, дай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. Нехай буде завжди благословене Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру і злагоди. Амінь. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що диявол запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду. Прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє святе ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу, помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища, врятуй та збережи наших українських захисників, воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережи їх, щоб живими і здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння, пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб покорі й послухі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене виздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Спасителю мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки й ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи. Твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на Твою святу голову терновий вінок. Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і спасіння. Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Отцем і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас осереддям прощення, надії і втіхи. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою в Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоби, віруючи в нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Завтра, 2 грудня, церква вшановує пам'ять святого пророка Аввакума, одного з 12 малих пророків Старого Завіту. Його життя, пророча місія та духовний спадок залишаються джерелом натхнення для вірян по всьому світу. Пророк Аввакум жив у VII столітті до нашої ери у Юдейському царстві, в непростий час, коли народ перебував у кризі через загрозу завоювання Вавилону. У своїх пророцтвах Аввакум глибоко розмірковував над проблемою існування зла у світі, ставлячи перед Богом важливі питання, які й досі залишаються актуальними. Він є автором пророчої книги, що складається з трьох розділів і входить до канону Біблії. У книзі висвітлюються його діалоги з Господом, де пророк запитує, чому праведники страждають, а зло процвітає. Бог відповідає Аввакуму, розкриваючи свою справедливість і плани на майбутнє. Церква нагадує, що пам'ять святого пророка Аввакума – це нагода переосмислити своє ставлення до віри, усвідомлення цінність смирення і глибше зрозуміти Божий задум у нашому житті. Пророче Божий Аввакуме, мужу віри серед темряви і руїни, ти бачив беззаконня народів і з відчаєм кликав до Господа, але не відступив від нього в годину випробувань. Моли милосердного Бога за Україну нашу, за народ стражденний, за воїнів, що боронять батьківщину. Випроси нам тверду віру, щоб серед війни, страху і невідомості ми не запали духом, а покладали надію на Господа. Заступись за наших захисників, укріпи їхні серця в правді і мужності, бережи їх від усякого зла, видимого і невидимого. Даруй їм мудрість у бою, міцність тіла і душевний мир.
Вимоли у Господа справедливий мир для України, щоб припинилися обстріли і руйнування, щоб повернулися додому полонені і безвісті зниклі, щоб у серцях людей утвердилися милосердя, покаяння і прощення. Пророче Аввакуме, навчи нас, як ти, радіти в Господі навіть серед скорбот, вірити, що праведний житиме вірою, і чекати на виконання Божої обітниці, бо вона неодмінно сповниться у свій час. Нехай Господь зміцнить Україну, зцілить поранених, утішить заплаканих і прославиться в нашому народові нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Я вам всім бажаю Божого благословення. Хай ангели-охоронці охороняють ваш сон і ведуть по вірному путі. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Бережи, Боже, вас, ваші родини і ваших близьких. Амінь.